Щороку у третю неділю червня люди в білих халатах, котрі стоять на сторожі нашого здоров'я, відзначають своє професійне свято. Цьогоріч урочистості розпочались хвилиною скорботи, адже в цей день місто попрощалось із загиблим воїном, сином працівниці міської лікарні Олександром Унічем. Святкування з нагоди Дня медика відбулось у актовій залі поліклініки для дорослих. За доброю традицією, квітами та подячними грамотами лікарів, фельдшерів та молодший медичний персонал нагороджували головний лікар Ігор Гронзаль, перший заступник міського голови Володимир Кашуба та голова профспілки Червоноградської міської лікарні Іван Лозинський. Незважаючи на скрутні фінансові часи та війну на Сході, наші медики достойно виконують свої професійні обов'язки, обмінюються досвідом із закордонними колегами, навчаються різноманітним інноваційним методикам лікування, ділиться головний лікар Ігор Гронзаль.
Ми зараз переживаємо часи, це пов'язані з подіями на Сході. Сьогодні, знаєте, якесь трошки свято з присмаком, не таким, як завжди, тому що сьогодні похорони Уніча Олександра, це є син нашої працівниці, яка працює в бак-лабораторії. Але сьогодні у нас відбулися збори, де ми привітали медичних працівників, дали їм грамоти. Сьогодні наші збори відбулися без пісень. Традиційний у нас є колектив, який, колектив, де дає концерт медичним працівникам. Сьогодні це недоречно, але я думаю, що в ближчий час буде в цьому залі і пісня, і радість. Думаю, що події на Сході <laughs> мають завершитися в нашу користь. І з нагоди Дня медичного працівника я хочу привітати всіх наших, кожного, а це є тисяча шістсот працюючих, за ту роботу, яку щодень вони виконують, за ту мізерну зарплату, яка є найнижча в Україні. Сподіваємося на, на чим швидше, щоб прийшли реформи, ми вже їх всіх зачекалися, щоб змінилося фінансування, принцип фінансування закладу, і щоб медицина була на такому рівні, яка б вона мала бути, так як в наших є сусідів.
Цей рік для червоноградських медиків видався доволі складним. Скорочення, недофінансування та відсутність необхідних ліків не вселяють жодного оптимізму, ділиться Ігор Гронзаль.
В цьому році ми не отримали ні хіміопрепаратів для онкохворих. Це не вина червоноградських лікарів.
Це є вина міністерства, яке не провело тендера. Ми не отримали вакцин. Ми хронічно недофінансовані на пільгові медикаменти для пільгових категорій населення, для всіх відділень, починаючи з реанімації, закінчуючи очним відділенням. Всі медикаменти, на жаль, на превеликий жаль, це купляють хворі. Так ніде не повинно бути. В наших сусідів, поляків, дев'яносто сім відсотків покриття це є з державного фонду. І тому хвора людина, яка поступає в лікарню, це для неї не є трагедія, тому що вона не несе ніяких фінансових втрат. На жаль, у нас медицина стає для багатьох недоступна. І це дуже є прикро.
Великі сподівання покладають медики і на майбутню реформу в галузі охорони здоров'я, котра хоч і не пройде безболісно, втім у підсумку відповідатиме професійним запитам лікарів та інтересам пацієнтів.
Зараз у нас є фінансування на кількість мешканців. От є в нас зараз вісімдесят одна тисяча населення, вони е, дали там тисячу двісті гривень на кожного мешканця, от це така субвенція. При реформах е, зміниться принцип фінансування, буде е, платитися за проведену роботу, за пролікованого хворого. Е, я думаю, що місто Червоноград має всі перспективи для розвитку, тому що ми знаходимося в такому географічному положенні, куди звозять з Сокальського району багато хворих, з Радехівського. Ми на сьогоднішній день не отримуємо тих коштів по трансфертах, це неспіврозмірні відшкодування. І це буде справедливо, тому що хто більше працює, хто більше лікує, той буде краще фінансуватися. Ті структури, які не загружені, які менше проліковують хворих, вони будуть або, або оптимізовані, ну, або ліквідовані.